Погроз не злякалися, на провокації не піддалися. Українська армія, попри протести Росії, розпочала масштабні навчання на Херсонщині неподалік окупованого Криму. Військові випробовують новітні ракети середньої дальності. Російське Міноборони напередодні погрожувало, якщо українські ракети наблизяться до повітряного простору Криму, збиватимуть і снаряди, і навіть нищитимуть пускові установки. Олександр Загородний з подробицями.
Вот там пошел, второй пошел.
О, смотри, Валерчик.
Ай, красава!
Валерчик, Вот это
Ай, красава пошли!
Стартують точно за графіком. Новітні ракети до перевіреного часом комплексу С-300 одна за одною здіймаються у небо. Українські військові уважно стежать за траєкторією польоту. Уже за кілька годин про ці навчання в Херсонській області скаже президент. Він зізнається, 23 останніх роки протиповітряну оборону України цілеспрямовано знищували. Сьогоднішні пуски – це початок її відновлення. Саме ці ракети прикриватимуть Київ та усю Україну.
Вже зараз надійшли перші повідомлення про успішні пуски, які були проведені сьогодні зранку. Хочу наголосити, що пуски відбуваються у повітряному просторі України над відкритим морем в повній відповідності до міжнародного права. Повітряні стрільби відбуваються незалежно від будь-яких заяв, які робить Москва.
Такі агресивні ще вчора російські дипломати сьогодні мовчать. Російські військові вивели свої кораблі до західного узбережжя Криму, але українські ракети, як обіцяли, не збивають, пускові установки не знищують. Притихли.
Навчання ще не завершене. Там казати про те, є провокації чи ні, дуже важко.
Ну, але
Але всі засоби ППО і авіацію, яка знаходиться в Криму, вони провели найвищий ступінь готовності.
були варіанти не проводити навчання у вас?
<laughs> Ні, у нас таких варіантів немає, тому що якщо ми будемо боятися кожен крок Росії, ми точно не побудуємо міцні збройні сили.
За навчаннями в Херсонській області уважно стежить НАТО. За повідомленнями західних ЗМІ, поблизу Криму з боку Румунії в повітрі патрулює літак «АВАКС». Це комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Натовським фахівцям важливо знати, чи відважиться виконати свої погрози Росія. Зрештою, намагаються з'ясувати, що саме росіяни мають у своєму арсеналі. Погрози та шантаж Росії не пройшли. А в українських військових уже сьогодні горять очі. Вони повернули шматок українського неба. Це хоч маленька, але така важлива для нас перемога, психологічна. Не злякалися погроз, не піддалися на провокації. І головне, крім багатьох союзників української нації, тепер є два основних союзника – українська армія і український флот. Олександр Загородний, Андрій Хлус, ТСН 1+1.